Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок минулого тижня. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а тут, бачите, яка красива брошка. Ну, а що, не красива? Подивіться. Отут такі листячки дуже приємні, покриття, така позолота, гарна, я б сказала, шляхетна, не так вже блищить воно, <laughs> як та вставка, яку тут можна побачити. Ну, а що ж, це така типова для кінця 50-х, початку 60-х років мода з стразами з покриттям АБ. Ну, а зворотній бік, якщо подивитися тут, це також характерно для того періоду. Ну, от я вважаю, що саме в той час зроблена ця брошка. Не всім подобаються такі кристали з покриттям АБ. І, щиро кажучи, якщо казати про епоху 70-х, 80-х років, в той час вони мені теж не дуже подобалися. Але пройшов час, і зараз, коли я дивлюсь на такі прикраси, вони мене визивають такі ностальгічні почуття, такі якісь приємні спогади. Тому зараз такого негативу вони мене не викликають. Тож я вирішила купити цю брошку. Такого типу брошки у мене ще не було. І я вважаю, що вона прикрасить мою колекцію. А ці кліпси я нарила в одній купі. Там було багато чого. І, знаєте, як риєш, риєш, дивишся. І перше, що я побачила, то спершу от таке, от цю частину. І я подумала, що то браслет чи намисто якесь. Кристали АБ. Я подумала, треба подивитися поближче, що там таке. І коли я вирила, я побачила, що то 2000. І так, знаєте, посміхнулася, тому що, ну, так зрозуміла, що це кліпса для того, щоб зустрічати новий рік 2000. Ну, пам'ятаєте, було ж дуже багато у свій час такого, як містерія, що буде там 2000, там щось, якісь комп'ютери вийдуть з ладу, і це як межа між двома сторіччями, і тисячоліттями, і таке, таке, таке інше.
І я подумала, ну так смішно. Потім подивилася зворотній бік. Не здалося мені дуже поганим, знаєте, як то, ну так як то китайці роблять такі дешеві прикраси, ні. Так, такий поверхня не така вже і дешева, мені здалося. А потім я навіть роздивилася якісь літери тут на застібці. І поруч Таня ще була, з якою ми шукаємо вінтаж на ринку. І у Тані трошки зір покраще, <laughs> чим у мене. Я кажу: "Таня, що тут написано? Ти можеш роздивитися?" Вона так подивилася і каже: "Та тут написано таке, що та та ра та та. Що це, тара-тата?" Я <laughs> не знаю, що це таке. Ну так, посміялися, і я кажу: "Як ти вважаєш, взяти одну кліпсу чи ні? Може, вона і була одна, знаєте, для зустрічі Нового року. Монокліпса така. Ну, а потім нарила другу. Ну, друга кліпса навіть трошки кращому стані. От дивіться, тут всі стрази на своїх місцях. Це кріплення, тут не стрази, тут такі спеціально зроблені <laughs> дірки. І так, знаєте, постояла, подумала, подумала, потім вирішила взяти. Знаєте, я їх взяла, тому що мені здалося цікавий історичний момент цих кліпс. Це 2000 рік. Це як зустріч Нового року, тут такі стрази, аби, знаєте, такий як святковий настрій вони дають. Є маркування. Ну, так, думаю, візьму. Ну і коли прийшла додому, почала дивитися, і виявилося, що це не тара-тата, а тара-тата. <laughs> Чому я так кажу? Тому що виявилося, що це французька фірма. Я здивувалася, я так якось не очікувала, що це буде Франція. Фірма, яка існує і зараз, вона не дуже-дуже має великий вік, заснована вона була у 1986 році. Трьома друзями, рокерами, <laughs> уявляєте собі, які, як написано на їх сторінці, на своїх мотоциклах проїздили по всій Франції, зупинилися в Нормандії, і там у якомусь гаражі почали Ну, та як там пишуть на їх сторінці, робити прикраси не дуже дорогі, але дуже креативні. Багато ручної роботи, оригінальний дизайн. І спочатку то був якийсь гараж, потім з'явився офіс. Ну і ця фірма досить така стабільна і випускає прикраси і зараз. І знаєте, кліпси на їх сторінці саме дешевше 98 євро, а є 190 євро. Так, на Etsy і eBay вони трошки дешевше. Але я вам скажу, не такі вже й дешеві. Тож, мені це дуже було приємно знайти таку знахідку, тим більше, що я заплатила за них 3 євро. А ще купила отаку брошку. Для тих, хто цікавиться вінтажною біжутерією, це знайома тема. Це брошки, які вироблялися і навіть виробляються по дизайну, навіть по основі того, що було в моді в 20-х-30-х роках. І називають їх брошками Pierre Bex. От така назва, ви можете побачити в інтернеті. Іноді пишуть Pierre Bex так впевнено, іноді пишуть Pierre Bex з знаком запитання. Тому що маркування брошок, які випускалися цією фірмою, не всі вони мали. Навіть указують в інтернеті, що тільки половина брошок, які були випущені цією фірмою, мають маркування, а половина ні. Ну, але ж багато хто дуже добре знайомий з такою технікою, з цим дизайном. І у мене є кілька. Але зараз, коли готувалася знімати відео, я щось так розгубилася, не можу знайти ту скриньку, де у мене зберігаються оці брошки. Так що треба шукати. У мене їх кілька, ну, мені вони подобаються. Ну, може, тому що мені стиль ар-деко подобається, тож я їх не можу пропустити. Хоч і не можу сказати, що це саме Pierre Bex, тому що, подивившись в інтернеті, побачила багато брошок, які так впевнено вказують, що це Pierre Bex, і у них застібка тромбон. У мене не тромбон, але, знаєте, навіть і не така застібка, яка була дуже розповсюджена вже з середини ХХ століття. Знаєте, про яку я кажу. Це така нібито старенька.
Тож, сказати нічого впевнено не можу, тож скажу в стилі П'єра Бекса. П'єр Бекс – це фірма, яка з'явилася наприкінці 60-х років і почала випуск от таких, ну як то сказати, імітацій епохи ар-деко. І існувала вона до 80-х років. Фірма нічого нового зараз не випускає, але у неї є сторінка в інтернеті, і кожен може зайти і подивитися те, що вони пропонують. Вони пропонують повторення тих брошок, які вони робили колись. Так що зараз їх можна теж купити. На цих сторінках можна побачити, що ціна на такого типу брошки це 20-30 євро. А на сторінках eBay і Etsy їх продають за 50, 60, 70 євро. Ну і що ж, я вирішила, що треба взяти, тому що, скільки я пам'ятаю, нібито у мене немає саме такого дизайну. Але повинна пошукати добре цю скриньку, де у мене ці брошки лежать. І ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Ну, такі брошки не дуже <laughs> популярні. Мабуть, тому що вони такі чорні, вже такий настрій сумний визивають у когось. А мені подобається, тому що це напрям в історії прикрас. Тому я купую такого типу брошки. Ось нагадаю вам, ось такі, або такі, ну, такого типу, такі. Це мода, яка була запроваджена ще в 19 сторіччі англійською королевою Вікторією. Англійська королева Вікторія була в жалобі за своїм чоловіком і довгий час носила чорні плаття, а тому і прикраси повинні були бути чорними. Вироблялись вони з гагату. Але гагат – це такий матеріал, це натуральний матеріал, його не так вже і багато, тому почали виробляти прикраси з інших матеріалів. І з часом, десь наприкінці 19 сторіччя, з'явилися навіть пластики. Вже такі перші спроби, <laughs> заходи хімічні, скажімо так. І такого типу брошки були модні і у другій половині 19 сторіччя, і навіть перейшла і в 20 сторіччя. Чому, знаєте, королева Вікторія дожила до початку 20-го сторіччя, це перше. По-друге, Перша світова війна привела до того, що багато людей були в жалобі, і жінки носили саме чорне вбрання і використовували такого типу прикраси. Ну і потім, хоч невеличкий період 20-30 роки був трошки яскравіше, але Друга світова війна теж привела до того, що чорні прикраси вийшли як такі дуже розповсюджені. І тому, знаєте, мені цікаво історично, і я їх купую. І ось ця брошка, яку я купила цього разу, окрім того, що це історія і таке інше, це ще, подивіться, конвалія. От бачите, листя типове, отут ці квіточки конвалії. І от такий зворотній бік. Ось покажу так. Який нам показує стару брошку. Тож я вирішила, що треба її взяти. Ну, я кажу стару, тому що, дивіться, оця має інший вигляд, а ця трошки старіша за цю. Тому я вважаю, що це десь якісь 50-ті роки, а ось це трошки старше. І коли я вже вдома роздивлялася дуже уважно з лупою, то тут я навіть побачила літери. Може, і ви зараз побачите, я знаю, на екрані дуже гарно видно. Тут написано Made in France. Тож ця брошка виявилася французькою. То, може, і ці брошки зроблені во Франції? Щиро кажучи, не знаю. Але коли я прийшла додому і відкрила свою скриньку з французькими брошками, то коли я знайшла ці конвалії, а тут написано, що це зроблено у Франції, то, знаєте, якось воно мені поєдналося, ну так, може, традиція якась у Франції є. А ще знайшла отаку брошку з конваліями. І це теж французька. Отут є назва міста Ле Віган. Ну, це такий, я розумію, сувенір. І, уявляєте, ось у мене складується така колекція конвалій, зроблених саме у Франції. Ну, а шедеврами у мене сьогодні будуть дві брошки, оці дві, які я знайшла в одному магазині. І вони мені відразу, <laughs> як то кажуть, впали в око, і я вирішила, що я їх куплю. Ну, тому що сяють вони дуже добре. Бачите, яка імітація діамантів. А я вважаю, що саме з цією метою робили от такі прикраси. Зімітувати діаманти.
І коли я повернула, подивилася, все тут, бачите, і кріплення, і застібка тромбон, і навіть літери. Є маркування Made in France. Тож, знову Франція. Але, як бачите, поруч з такими чорними брошками, як зараз я вам показувала конвалію, була і от така сяюча краса. Тут, коли я перевернула, ось, до речі, покажу вам їх поруч, я, ну, так би сказала, що вони як сестри. Так? Дуже схожі по всьому, по тому, як виглядає зворотній бік, по застібці, ну все. Але тут я не знайшла Made in France от у цьому місці. Але потім, подивившися от тут, знайшла тільки, знаєте, така нижня частина France. Ну, коли шукаєш щось конкретно, то можна знайти навіть якщо зберіглося лише половина літер. І, як я розумію, це мода десь 40-х, 50-х років. У мене не лише такі французькі брошки є, зроблені саме от по такому дизайну. Ось є такий бантик. І є от така моя гордість. Я вважаю, що от вони як одна сім'я всі виглядають. Так. Ось ця брошка. Це з одного боку брошка, то її можна так носити, ось тут все є. Але це, як бачите, дует фуркліпів. От саме фуркліпи — це 40-ві, 50-ті роки. Так, у мене поповнюється колекція, пов'язана з французькими прикрасами того періоду. І якщо до цього часу вони були окремо, окремо був це, окремо було це, зараз, я вважаю, їх можна поєднати. Я казала, у мене такі скриньки великі, де у мене зберігаються прикраси Італії, Франції, Іспанії, таке інше. І всередині цих скриньок вже в пакетиках лежать ті, які чимось поєднані. У мене з'явилася отака група. Чому? Тому що, дивлячись на них, я можу вже дивитися на брошки, на яких, може, немає маркування, може, маркування якось стерлося, але вже можу розуміти, що зроблені вони саме в цій країні і в цей час. Нагадую вам прикраси, які я сьогодні показала. А вам сподобалися мої знахідки? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.